Числа, глава 2. І Господь промовляв до Мойсея та до Аарона, говорячи: «Отаборяться Ізраїлеві сини, кожен при прапорі своїм, за ознаками домів своїх батьків, навпроти скинії заповіту, навколо отоборяться. Напереді на схід отаборяться прапор Юдиного табору за своїми військовими відділами, а начальник Юдиних синів Нахшон, син Амінадавів, а його війська та його перелік 74 600. А при ньому отабориться Іссахарове плем'я, а начальник Іссахарових синів Натанаїл, син Цуарів, а його війська та його перелік 54 400. Плем'я Завулонове, а начальник Завулонових синів Еліяв, син Хелонів, а його війська та його перелік 57 400. Усіх перелічених Юдиного табору 100 тисяч і 80 тисяч і 6 тисяч і 400 за своїми військовими відділами. Вони рушать найперше. Прапор Рувимового табору на південь, за військовими відділами своїми, а начальник Рувимових синів Еліцур, син Шедеурів. А його військо та його перелік 46 500. А при ньому отабориться Симеонове плем'я, а начальник Симеонових синів Шелуміїл, син Цурішадаїв. А його військо та його перелік 59 300. І Гадове плем'я, а начальник Гадових синів Ел'ясаф, син Реуїлів. А його війська та його перелік 45 650. Усіх перелічених Рувимового табору 100 тисяч і 50 і 1 тисяча і 450 за своїми військовими відділами. Вони рушать другі. І як рушить скинія заповіту, то табір левитів буде серед таборів. Як вони отаборяться, так вирушать кожен на своїм місці за своїми прапорами. Прапор Єфремового табору за військовими відділами своїми на захід, а начальник Єфремових синів Елішама, син Амігудів. А його військо та їхній перелік 40 500. А при ньому плем'я Манасіїне, а начальник синів Манасіїних Гамальїл, син Педацурів, а його військо та їхній перелік 32 200. І Веніаминове плем'я, а начальник Веніаминових синів Авідан, син Гідеоніїв, а його військо та їхній перелік 35 400. Усіх перелічених Єфремового табору 100 тисяч і 8 тисяч і 100 за своїми військовими відділами, вони рушать треті. Прапор Данового табору – північ, за своїми військовими відділами, а начальник Данових синів Ахієзер, син Амішадаїв, а його військо та їхній перелік 62 700. А при ньому отабориться Асирове плем'я, а начальник Асирових синів Пагіїл, син Охранів, а його військо та їхній перелік 41 500. І плем'я Нефталимове, а начальник синів Нефталимових Ахіра, син Енанів, а його військо та їхній перелік 53 400.
Усіх перелічених Данового табору 100 050 і 7600, вони рушать на останку за прапорами своїми. Оце перелічені Ізраїлевих синів, за домами батьків своїх, усіх перелічених тих таборів, за своїми військовими відділами 600 тисяч і 3550. А левити не перелічені серед Ізраїлевих синів, як Господь наказав був Мойсеєві. І Ізраїлеві сини зробили все, що Господь наказав був Мойсеєві, так вони таборували за прапорами своїми. І так рушали кожен за своїми родами при домі своїх батьків.